Доброго дня! Вітаю вас! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене понеділок, о дванадцяте травня. Боже, вже майже половина травня. М-м, як часто і летить. В нас холодно, дівчата. В нас холодно, ну, не так, щоб прямо, але і неприємно, і трошки там щось дощить час від часу. Я, як сказала вам, на минулому тижні посадила част, частину свого городу, напевно, ну так, половину точно посадила, може навіть трохи більше. І на цьому <laughs> тижні хочу продовжити це, щоб воно вже було посаджено і воно все там потрошки підіймалося. Бо весна холодна, а літо то не знаємо, може воно буде занадто теплим, подивимось. Що в мене в планах в рукодільному? Ну, перше, що ви бачите, це продовжити працювати з цим чобітком Санта з кулею. Взагалі це дизайн від Dimensions, я вишиваю підбором ниточки ес ха ес на шістнадцятій канві білого кольору. Тут повний зашив йде. Тут, дівчата, в мене йде півхрест зараз. І це ось ця частинка, пальцем я вам все показую, ось ця частинка — це ось цей носочок. Ще два дні я планую працювати з ним і буду зашивати як і тут, так і, напевно, щось вже на рукаві, чи може ось на цьому хутрі, не знаю, подивимось, бо я визначила, що в мене закінчується ось ця ниточка, так як я вишиваю підбором, її треба буде дозамовити. На цьому тижні буду брати ще декілька робіт обов'язково. Одна ще буде робота, яку ви давно не бачили, яку я в цьому році теж планую фінішувати, але з нею треба працювати для цього. Ну і робота, яка в мене йде на фініш, обов'язково теж буде на цьому тижні. А там далі я вам покажу, що буде ще. Я не знаю, бо тиждень, сім днів, подивимось, як там буде. Мені самі цікаво, як то в мене вийде. Сьогодні понеділок, я дуже хочу сьогодні нічого не робити, крім вишивки, ну, їсти лише приготувати. І все, бо дуже втомилася на минулому тижні. До речі, у минулу, у вчора у неділю я ввечері вже побачила, що я просто пішки проходила дванадцять з половиною тисяч кроків. Так що находилися, наробилися, треба трошки повідпочивати, і буду я робити це з вишивкою. А ви залишайтеся зі мною, побачите, що буде ще цікаве. Дівчата, ми з цим красунчиком повертаємось до вас. <laughs> У мене середа.
Середа, і я, знаєте, я так задоволена, я просто неймовірно задоволена, як пройшли е, понеділок і вівторок. Чому? Зараз я вам покажу. Подивіться. Подивіться, дівчата, скільки я встигла повишивати. Ви знаєте, я, ну я не знаю чому, але якось за ті ось два з хвостиком дні я встигла вишити більше трьох тисяч ста хрестиків. Як то в мене вийшло, я не знаю. Дівчат, я вам казала, в неділю там було триста з чимось хрестиків, а майже ну, вісімсот я відшила в понеділок, я вважаю, непогано так було, але в мене там багато півхреста було, там майже а, більша частина півхреста, там ну, п'ятсот хрестиків, тисяча півхрестиків, якщо рахувати, півхреста було. І далі, у вівторок, за цілий день я вишила, дівчат, я вже взагалі не пам'ятаю, коли останній раз я вишивала такі цифри. Мені здається, тоді, коли я е, постійно вишиванки е, шила, тоді планки для чоловічих вишиванок, ось тоді мене виходило стільки вишити. Але щоб на Dimensions вишити таку кількість хрестиків, і так просто, так легко, я не знаю. Я вишила тисячу дев'ятсот дев'яносто п'ять хрестиків. Я п'ять хрестиків не дотягнула до двох тисяч за один день. Я не знаю, як це я зробила. Ну, як я вишивала? Я вишивала, як вам казала, ось цей мисочок, ось бачите цей. Вишила всі півхрестики, які є кольором, ой, бач, пробачте, е- півхрестики кольором, який в мене був. І е, ось тут, бачите, ось цим е, світло-блакитним пішла от сюди, і у мене закінчився е, той, який більш темний. Ось цю частинку ще всю треба буде зашити одним кольором. Далі пішла ось такий темно-коричневий, потім тільки два червоних в мене виявилося, ще двох червоних в мене нема. Один ось тут ховається, бачите? Один ось тут ховається, теж такі великі частинки зашивки. Думаю, ну ладно, нема, нема, піду ось сюди на це хутро. Ось бачите, ось тут от хутро в нього від рукава, другий рукав, бо він на долонці ось тримає в перчатці цю кулю з ялинкою, і тут в нього рукав, хутро на рукаві, у нас просто воно темне, як в тіні, як виходить.
Двома кольорами повишивала це хутро, третього сірого кольору в мене нема. Думаю, ну ладно, піду далі. Далі в мене була ось перчатка. На перчатки, бачите, ну так непогано, в мене всі кольори майже були, окрім ось цього самого світлого. Вишилася в мене майже вся перчатка. Думаю, ну що ж далі, ще є багато часу. Пішла далі ось цю бороду. В нього така цікава борода, ось та, така сніжна-сніжна, знаєте, мені так воно виглядає, нібито як е, льод навіть за лі, е, льоди, льодишки, льодяники, і все, все пере, в голові перепуталося. Зальодяніла ось так борода в нього, так, від снігу. Має такий цікавий колір. Багато ось тут шматочок такий. До речі, дівчат, це вже ось ця частинка, це ось це хутро в нього. А, це не борода, дівчата, що я, що я кажу? Ну, борода і е, все, все це хутро вишивається одними кольорами. Тут просто трохи більше білого, тут трохи більше блакитного. Воно все вишивається однаково. Що ось тут, що все ось тут, а ось це і ось це теж однаково все вишивається. Кольори однакові. Е, пішла, багато так відшила. Бачу, що в мене ще є час. Думаю, ну куди ж йти? Білий я ось цей брати не хотіла. Я білий вишиваю на останок, бо, ну, по-перше, він брудниться, коли його постійно мацаєш десь руками. А по-друге, білим по білому зашивати важкувато, тому я просто його залишаю на останок і вже, як бачите, ось тут лише білий в мене залишився, ось ті е, прогалинки. І е, просто візьму потім ниточку одну і зашию тим білим. Так само і тут потім буду зашивати лише білим. Е, пішла на ось цю кулю. Бачите, ось ця зелена в неї підставка, де написано Joy, радість. Е, почала підставку ось цю вишивати. До речі, подивилась, що тут в мене, здається, чотири зелених кольори, а в мене тільки два. Почала одним з них, і бачите, ще тут повишивала навіть на цій кулі. Я не очікувала, дівчата, що в мене отаке вийде. І єдине, що я зрозуміла, що шиється він просто надзвичайно легко. До речі, я подивилась в цьому чобітку тридцять шість кольорів ниток і нема блендів. Нема. Ну як це так, в Dimensions нема блендів, я не знаю, але нема. І нема ось тої різної складеності ниток. Е, з хрестику дві нитки, півхрестику три нитки шиється. Все. Дуже просто. Ви знаєте, він такий легенький, я е, думаю, що навіть ті, хто ніколи не вишивав чобітки від Dimensions, беріть ось цей чобіток, і він просто у вас піде Як, ви знаєте, по маслу. До речі, такий самий чобіток, можна сказати, напевно, вантажівочка, ось та червона вантажівочка, яку я перше вишивала. Вона по складнощі така сама, простенька-простенька. Але, дівчата, відкладу. Відкладу зараз, ну, по-перше, я її планувала три дні, по-друге, я подивилась, що в мене просто і нема далі кольорів. Ну, щось зашию ще зеленим і все. Ну, два кольори в мене зелених ще є, а далі я зупинюсь, тому треба дозаказувати ниточки і тоді вже рухатись далі. Напевно, десь влітку буду ще брати його, а вже восени так сяду на ньому, щоб закінчувати його. До речі, я не можу точно вам сказати, скільки в мене відсотків відшито, бо тут в самій програмці, в схемі є ще літери. Я їх всі закреслила зараз, тому не можу сказати. Там тільки літер було на дві двісті чи дві триста там хрестиків. Зараз з двох тисяч, з двадцяти восьми тисяч, які там взагалі на роботі, залишилось двадцять дві. Якось так. Ну, ось так. Ще багатенько працювати, незважаючи на те, що воно легко йде, але роботи буде багато. Тому ще будемо, будемо і будемо повертатись до цієї роботи. А далі, цю ми відкладаємо, дівчата. Я беру наступну роботу, на роботу, яка е, в мене теж надзвичайно легко йде, і це теж Dimensions. Я називаю цей сюжет «Шпаківні» від Dimensions. Подивіться на цей цікавий дизайн. Такі будиночки, можна сказати, новий мікрорайон з елітними будинками для птахів. Бачите, які цікаві. Дуже легко в мене шиється. Я не знаю, чи може тому, що таку гарну цікаву основу я обрала. Тут вона повинна бути блакитною. Бачите, яка блакитна. А я обрала ось таку красу. І подивіться, як воно відтіняється, які кольори і як воно гарно виглядає. Дівчат, я цю роботу теж планую на фініш в цьому році, бо вона дуже легко шиється, дуже легко йде. Я хочу зараз її взяти також на три дні. Де я буду працювати, я зараз не знаю. Минулий раз я підіймалася ось наверх, щоб ось сюди, бачите, я ось цю пташку почала вишивати, ось вона блакитна. Чи на цей будиночок я піду, чи на цей, я не знаю, де що в мене там є по кольорах. Мені здається, в мене непогано є по кольорах майже, майже всі, що тут у мене. Ну, деяких не вистачає, деяких, може, мало, але більшість у мене все ж таки є кольорів. Я подивлюсь, і подивлюсь, що в мене буде. Ось така тут цікава кольорова гамма, бачите?
Різнопланово, різноманітна, все, що хочеш. Бачите, все, яке таке, яке, як веселка. Такі кольори. І буду працювати з цією роботою три дні. Подивимось, що в мене з'явиться. До речі, цей дизайн невеликий. Як я пам'ятаю, я не знаю, чи вірно, чи ні, що мені тут залишилось відшити щось сімнадцять тисяч хрестиків чи щось таке. Ну, скільки би не вишила, дві-три тисячі, це буде добре, а потім менше залишиться, щоб його фінішувати вже. Потрошки треба брати теж, щоб просувати, щоб теж була ця робота готова. Що в мене ще, дівчата, я зараз працюю зі схемою до авантюри е, літній куб. Бо завтра дівчатам вже ниточки треба дати, щоб вони вже готувалися, бо старт двадцятого. До речі, якщо ви ще не долучились, ви ще встигаєте двадцятого старт, приходьте, скоро-скоро будемо розпочинати. Якщо ви е, приймали участь у попередніх, чи зовсім не приймали, то теж приходьте, там цікаво, але це в нас вже остання сезонна авантюра по ось цим цікавим кубам, вишивка на пластику. То, дівчата, долучайтесь. Посилання залишу під відео на сторінку в Інстаграм, де все розповідається про цю авантюру. І, і, дівчата, мені треба ще буде, напевно, завтра записати вам відео. <laughs> Я, знаєте, я, напевно, повинна перед вами вибачитись. Але я просто е, не мала часу е, проводити гру. Я вам казала, що я е, обіцяла дівчатам проводити знову лотерею, лото, яко, яку ми, ми грали минулі роки. Е, пропон, пр, пропонувала, що це буде, напевно, весною, але не весною, як бачите, в мене не вийшло вже два тижні до кінця весни. Е, буде літня гра. Може, може навіть це і краще, бо влітку зазвичай вишивається повільніше, бо багато часу йде як на, на щось, на город, на е, дільницю свою, на якісь е, поїздки, походи, відпочинки чи щось ще таке, чого не буває взимку. Е, тому менше часу йде е, на вишивку, а якщо в нас буде гра, вона буде стимулювати вас. На вишивку, дівчат, я цього разу в грі не буду приймати участь, не буду, бо в мене зовсім інші плани. А для вас я все ж таки її розпочну. Я сподіваюся, ви вже бачили е, запрошення з правилами в цю гру. Я сподіваюся, що я встигла його, встигну його завтра відзняти вам і вже викласти, щоб ви мали що подивитись і подумати, чи варто приймати участь у цій грі. А дівчата, які чекають, я сподіваюся, ви не засмутилися, що вона не навесні буде йти, а влітку. Ось так. Так що ось такий в мене поки двіж робиться, і навіть щось є вам показати. Давайте ще раз подивимося. На ці шкіряні перчатки цікаві. Вони, знаєте, так просто шиються. Ну так просто шиються, я не знаю. Ну я відпочила на цій роботі і здивована була, дуже здивована була кількістю тих хрестиків, скільки я <laughs> вишила за один день. Так що, дівчата, а зараз піду а, по... отримувати натхнення від цієї роботи. До речі, дівчата, тканинка — це Онікс в мене. Онікс вишиваю ниточками ес ха ес. Піду повишиваю. Дівчатка, привіт! Ну що, в мене субота, в принципі, як я і планувала, три дні пройшло, але в мене вже вечір суботи. <laughs> Але, ну, що, що вам сказати? Насправді, я би хотіла побільше повишивати, бо встигла я лише ось це. Як бачите, я вишивала ось цей великий будиночок. Ось, бачите, цей маленький зелений, а це великий. А, до речі, на, на англійському у Dimensions цей дизайн називається Winter Houses, зимові будинки чи зимові будівлі, <laughs> я не знаю, як то воно вірно. Бачите, в мене був ось цей великий трьохповерховий будинок. Але, дівчата, я не знаю, як я... Так, ну я знаю, ні, я знаю, чому то так. Я тут зробила, напевно, десять помилок чи щось біля того. Чому? Чому так вийшло? Тому що в мене три дні такий квест тут вдома. Просто, знаєте, як мій чоловік каже, в голову не влазить. В нас стався прорив води гарячої. У нас дуже старий будинок, його ще, ще мій прадід будував, починав будувати, потім добудовували. А в старих будинках, ви знаєте, дуже часто виходять з ладу якісь комунікації, особливо в старих частинах. Ай, ну, ладно, прорив ми знайшли, ми його ніби заробили, <laughs> заклеїли, як то сказати. Але гаряча вода є лише в одному місці з трьох. В інших її немає, дівчата, <laughs> немає, і ми три дні намагаємось зрозуміти, чому ж так. Е, у нас, знаєте, Мозговий штурм. Що робити, де робити, як то переробити. Ну це просто, знаєте, важко, <laughs> важко зрозуміти, коли ти не знаєш, де ті комунікації йдуть, як до них добратися, а щось в стінах, щось в підлозі. Ой, ну, знаєте, зараз вийшли вже, напевно, на останню таку спробу на, на наступному тижні, коли можна буде все дістати, що можна таке з будівництва, бо там труби, там переходники якісь потрібні, що щось. Будемо <laughs> робити далі. О, тому, знаєте, мозок не про те думає. До, до речі, вчора ще в мене і голова боліла, кажуть, що зараз магнітні бурі. Тому ось тут три кольори. До речі, ні, два кольори і один бленд з них. Ось бленд найбільший, і кожен колір я вишиваю, і одна частинка до іншої, десь в мене щось не сходиться. І там не сходиться, і тут не сходиться, і там не сходиться, і тут не сходиться. Ну що? Ну, я, знаєте, я так вирішила, ну нехай. Я потім просто, знаєте, тут така різноманіття чотирьох кольорів чи п'яти, що неважливо, куди я один чи другий хрестик там поверну, нічого страшного в цьому не буде. Тому, як є, тисяча сто вісімдесят вісім хрестиків, і це все. А зараз я беру ось це, дівчата. Так, буду, як я обіцяла вам, продовжувати осінню пору, щоб йти вже на фініш. І буду брати її зараз на чотири тисячі хрестиків. Скільки в мене це займе, не знаю, але я вам покажу це обов'язково в понеділок, бо виходить, що суботу і неділю я буду з цим працювати. Ось так. Ось так, дівчата, тому йду працювати далі з цією роботою. Дівчаточки, ну що, непогано. Півтори майже тисячі в мене додалося за, ну, можна сказати, за день, за неділю, бо там я вам знімала в суботу, це було вже вісім вечора, і небагато чого я там повишивала. Півтори тисячі добре, але, дівчата, кольорів в мене більше нема ось на цій частинці. Нема чим вишивати, я все відшила, мені здається, там один якийсь на двадцять хрестиків залишився. Але ниточки я замовила, дівчата, вони до мене їдуть. Е, ні, ще не їдуть, чекаю, <laughs> коли поїдуть, бо замовила в суботу, а дівчата ж вихідні в магазинах, тому ну, сьогодні, там, завтра зберуть і поїдуть до мене. Е, поки, поки так. Е, ну, цей тиждень в мене закінчується, ще півтори тисячі на цій роботі додалося, тому я задоволена, буду рухатись далі, але вже це буде для вас на наступному тижні. Дівчата, хочу вам нагадати, що ось-ось двадцятого числа розпочинається е, Літня авантюра, зимова, весняна, в мене в голові ще літня ще не звикла. Літня авантюра, літній куб. Тому, якщо ви бажаєте, долучайтеся, якщо ви ще не з нами, якщо ви не знаєте, що це, це вишивка на пластику, чотири е, маленькі картинки, які збираються в е, цікавий гарний куб. Вони в нас тематичні по сезонах, вже є осінь, зима, весна, є, буде ще літо. Е, зараз ось стартуємо. І всі, хто встигне відшити е, ці дизайни е, за період гри, за період авантюри, е, отримують від мене подарунки, декоративні, шість декоративних гудзиків для прикраси вашого куба, кожної сторони вашого куба. Це такий цікавий інтер'єрний елемент е, може у вас з'явитись. Тому запрошую, дівчата, заходьте на сторінку в інстаграмі «Українські візерунки», і там все-все-все є. Е, Також запрошую вас до гри вишивальної, яка розпочнеться двадцять п'ятого травня і буде йти десять тижнів. Ну, вважайте, майже все літо. Будемо вишивати, будемо з вами вишивати, цікаво, будемо завдання, будуть просування ваших робіт, сподіваюсь, будуть фініші, так що е, заходьте в попереднє відео тут в Ютубі з правилами, з запрошенням, і під тим відео є посилання на групу, де буде проходити ця гра. Туди можна брати будь-які роботи на будь-якому, на будь-якій стадії відшиву, на будь-якому терміні, неважливо. Е, якщо берете шість робіт, і ми йдемо з вами їх вишивати. Це теж буде цікаво. Ось так, дівчат, я закінчую цей тиждень непогано. Попрацювала я добре, вважаю, особливо, боже, так гарно чобіток в мене просунувся, що я в захваті просто. І чекаю на наступному тижні ниточки, ниточки, п'ятдесят дев'ять моточків до мене приїде, так гарно. Ну, знаєте, завжди замовляю, а потім ще розумію, а ось цей номер не замовила, а ось цей номер не замовила, але так постійно. Тому вже замовила, як є. Там не п'ятдесят дев'ять кольорів, там деякі по два-три, навіть дещо є по п'ять моточків, але п'ятдесят дев'ять моточків це дуже-дуже буде гарно. Все, дівчат, цей тиждень закінчую. Ось такі в мене просування, і побачимось з вами обов'язково в наступному. Бажаю вам натхнення, здоров'я і миру.